Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Ми розпочинаємо акценти. Сьогодні говоримо про діджиталізацію України, зокрема про функціонал застосунку «Дія», що вже кілька років працює у нашій державі. Наскільки успішно, як взагалі розвивається система електронного сервісу під час повномасштабного вторгнення та які послуги можна отримати через «Дію», розкаже Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації. Вітаю вас, пане Мстиславе.
Вітаю.
Отже, в застосунку «Дія» є вже майже 20 мільйонів користувачів, 14 цифрових документів і 27 різних сервісів. На порталі «Дія» понад 90 послуг і в планах Міністерства цифрової трансформації відцифрувати 100% найпопулярніших держпослуг. От як відбувається цей процес і з чого, власне, розпочинається робота над запуском нової електронної послуги?
Процес рухається досить успішно. Тут кілька одразу там деталей, да, щоб занурити там глядачів вас в особливості нашої роботи. Тобто, з одного боку, 100% найпопулярніших державних послуг – це ті, якими користуються люди найчастіше. Да? І, відповідно, є послугами, якими користується там величезна кількість людей. Наприклад, до повномасштабного вторгнення наймасовішою послугою в Україні була зміна місця проживання, колишня прописка, і нею користувалося приблизно майже 1,5 мільйони людей на рік. От, водночас, я думаю, що особливо, да, на місцях багато хто знає, що є там послуги, які не дуже поширені, є послуги, якими користуються кілька сотень або кілька тисяч людей на рік, і вони не наймасовіші, але до них черга теж дійде. І отже, власне, як просувається цей процес, насправді нами вже оцифровані найпопулярніші послуги в Україні, наймасовіші. Ми поступово рухаємося вглиб, безумовно, для того, щоб оцифрувати ті послуги, які також там, ну, умовно, першочергово потрібні людям. Ну, а крім того, власне, як виглядає цей процес, як це все працює. Тобто, я би тут поділив на декілька категорій послуги, про які можна говорити в розрізі цього питання. Тобто, перша категорія – це планові речі, які ми запускаємо, як там соціальні якісь виплати, чи як у нас там навіть під час повномасштабної війни вже ми запускали і пенсійні посвідчення, і так далі. Тобто є планові послуги, над якими ми працюємо, вони завжди передбачають не тільки розробку в дії, але і мають передбачати технічну готовність відповідного відповідального державного органу. Тобто, якщо ми говоримо про там, я не знаю, щось пов'язане з там документами про освіту, то це значить, що це не в дії з'явиться реєстр документів про освіту, а це значить, що система на боці Міністерства освіти буде готова віддавати користувачам дії цю інформацію. Так само відбувається з кожною послугою, з кожним документом, і по цьому плану ми рухаємося. Це перша категорія.
Друга категорія – це послуги, ну, які, умовно, скажімо так, є певною мірою революційними або комплексними, так як у нас триває там розробка послуги по розмитненню, тобто це там не існує, не зовсім той прямо існуючий формат розмитнення, який зараз є фізично, тобто це все-таки змінені процеси для того, щоб в тому числі боротися з корупцією і змінювати там на глобальному рівні речі в державі. Такі процеси теж рухаються і вони там певною мірою пріоритизовані в державі. Але, мабуть, найгарячішим пріоритетом протягом впродовж останніх там, да, більше ніж півтора роки це проекти, пов'язані з війною. Не буду зараз перелічувати всі, здається, там сумарно понад там 40 чи 50 сервісів різних ми запустили за цей час, але тут найважливіше, да, сюди входить і є документ, і під час блекаутів надзвичайно важливо мати було послугу із заміни лампочок, тому що це зменшує навантаження на енергосистему, це донати, те ж саме телебачення, радіо, які запускались і так далі. Тобто це ще найгарячіший пріоритет зараз, це військові сервіси та і потреби якраз пов'язані з тим, щоб або піклуватися про людей в такий складний час, або ж допомагати все-таки оборонцям України.
Тобто, я так розумію, вдається запроваджувати заплановане в умовах війни, і ще це якось і стимулює на нові рішення, так? Виходить?
Так, саме так. Тобто, ясна річ, що в перші десь півроку там заплановані сервіси стали на паузу, тому що були зовсім інші пріоритети, і умовно, якщо говорити там про нашу роботу, то ну, коли стається повномасштабне вторгнення, в тебе взагалі зовсім інші виклики, інші задачі, які ти повинен вирішувати. От, і там ці виклики у нас поставали, мабуть, майже кожного дня. Доводилося знаходити якісь нові креативні підходи до багатьох речей. Тобто для розуміння, <clears throat> наприклад, військові облігації востаннє продавалися під час Другої світової війни і не в Радянському Союзі. Або там донатів, які йдуть через платформу United 24 напряму на рахунки Національного банку України, такої практики взагалі в світі немає. Так само, там, як ми створювали є документ, там, і дуже багато інших речей. Тому, да, зараз уже заплановане, ми рухаємося. Там весь, вся команда працює там і по запланованим проектам, але, ясна річ, час від часу реальність вносить свої корективи.
Ви згадали про військові облігації, які запустились під час повномасштабного вторгнення. Чи кожен українець може їх придбати? Що для цього потрібно?
Так, ну так може придбати кожен українець. <clears throat> Що важливо, взагалі нагадаю, що таке військові облігації, навіщо, тому що сподіваюся, ну як, з одного боку мені хочеться сподіватися, що всі глядачі вже придбали там хоча б одну військову облігацію, з іншого боку, якщо ні, то наша з вами розмова може допоможе якраз тому, щоб з'явилися додаткові покупці. Що таке взагалі військові облігації? Це цінні папери, які випускає держава, там, ти їх купуєш, і потім з часом держава тобі повертає ці кошти разом з відсотками. Там відсотки можуть приходити по ходу справи або можуть прийти там в кінці. І термін погашення цих військових облігацій, там він може бути різний. Зараз уже короткострокових немає, ми запускалися і були доступні 3-6 місячні, зараз військові облігації там на рік, півтора-два розраховані, тобто там через цей період часу держава поверне тобі кошти. Це гарантовано, це там історія, яка на 100% працює і працювала там в Першу, в Другу світову війну. Її мета, там, скажімо так, по суті, держава таким чином позичає гроші у людей для того, щоб наповнити державний бюджет, і ясна річ, що це має безпосередній вплив на там нашу обороноздатність, закупку техніки, амуніції і так далі. І, власне, да, перед нами тоді поставав цей виклик, як зробити доступною можливість покупки військових облігацій саме звичайними, скажімо так, громадянами України, які не є експертами в сфері цінних паперів, не компаніям, які мають спеціалізацію на цінних паперах, а такі люди, як ми з вами, як це просто зробити, як це просто пояснити. І, ну, як на мене, вийшло у нас досить успішно. Тобто наразі за цей час придбано понад 1,9 мільйонів військових облігацій, тобто майже 2 мільйони військових облігацій, які принесли до бюджету таким чином понад 1,9 мільярдів, майже 2 мільярди гривень. Тобто це величезний внесок. В чому їх додаткові особливості, чому варто їх придбати? Да? Тобто всі ми багато донатимо і там є різні види зборів, але ясна річ, що ти не можеш ну, відверто задонатити всі кошти, які в тебе є. Тобто ти там ще маєш за що жити, і якщо в тебе є якась якщо в тебе якась є заначка для того, щоб там задонатити, ти не готовий, але готовий позичити їх державі, то відповідно ти можеш придбати військові облігації, тобі ці гроші повернуться там 100%. Тобто, і, ну, я не знаю, там військова облігація коштує плюс-мінус 1000 гривень, тобто є, які там 900 з гаком коштують, є, які там трошечки більше тисячі. І, відповідно, там, ну, там, я не знаю, там не завжди людина може 1000 чи 2000 гривень просто задонатити, але може позичити їх державі, і це досить таки непогана підтримка в будь-якому випадку. Нещодавно, до речі, у нас же військові облігації називаються саме містами, ну і територіями України, які окуповані, тобто кожна покупка облігації наближає <clears throat> деокупацію. І найкраще, що, мабуть, в цьому контексті сталося не тільки, що у нас була колись облігація Херсон і відбулося звільнення Херсону, а й те, що буквально <clears throat> минулого тижня ми в першій половині тижня, там у вівторок, якщо я правильно пам'ятаю, да, минулий вівторок запустили військову облігацію Євпаторія, і вже з середи на четвер в Євпаторії було уражено комплекс ППО там понад мільярд доларів вартості. Тобто це безпосередній внесок людей, у тому числі в такі речі.
Тобто можна обрати територію, куди ти, так би мовити, вкладаєшся, так?
<laughs>
Ага.
Ну, можна так сказати.
Ну, до Дії вже звикли в Україні, ми активно користуємось цим застосунком. А от цікаво, як взагалі функціонує Дія за межами України, наскільки вона сприймається як офіційний документ, ну, документи цифрові, які там містяться, наскільки вони в інших країнах сприймаються офіційно?
Ну, дивіться, з початком повномасштабного вторгнення величезна кількість людей поїхала за кордон, саме використовуючи Дію, тому що хтось забув документи, хтось загубив, згоріли там і тому подібне. Дуже багато різноманітних причин, чому у людей не могло не лишитися фізичних документів. Люди успішно перетинали кордон і успішно досі там користуються цифровими документами і Дією в країнах Європейського Союзу, в деяких інших країнах. Тобто якихось сигналів, що це десь не працює, у нас немає. Навпаки, люди отримують соціальну підтримку, використовуючи саме Дію. І тут, ну, якби додатковий, звісно, є момент юридичний, який я так чи інакше мушу проговорити. Тобто сказати, що там Європейський Союз прийняв якийсь певний документ, який змушує всі країни Європейського Союзу приймати Дію, немає, тому що з точки зору бюрократії, перш ніж визнати чиїсь цифрові документи, треба визначити, що таке цифрові документи. І якраз на цьому шляху знаходиться Євросоюз, тому в різних країнах це різні там тимчасові порядки, тимчасові інструкції по роботі з українськими біженцями, але так чи інакше Дія за кордоном працює і насправді додатково так робить ще й рекламу, так би мовити, Україні, що Україна настільки розвинена і діджиталізована, от, що навіть українські біженці, вони в першу чергу орієнтуються на саме документи у смартфоні.
Ну, тобто можна сказати, що це поки що не зовсім офіційна позиція, а скоріше реакція на форс-мажорні обставини. Тобто українці виїздять і так.
Саме так, ну, юридично саме так. <clears throat> Ми підготували велику кількість інструкцій для наших там закордонних колег, як це працює, як перевіряти, де знайти інформацію там і тому подібне. Але дійсно юридичний трек – це, ну, дуже довга історія, на роки прямо, я би сказав так.
Ну, як бачимо, в Дії значно розширився взагалі функціонал. От, наприклад, є ті ж самі опитування. І якщо говорити в контексті розвитку порталу «Дія» і у контексті майбутніх виборів, наскільки реальним може бути голосування через «Дію»? І цікаво про забезпечення чесного результату, анонімності виборців. Ну, тобто, чи може це працювати, чи реально це?
От супер класне питання насправді. Чому? Тому що опитування, які доступні в Дії, не можуть мати нічого спільного із виборами. От це якраз тому, що опитування зараз це, умовно, скажімо, да, це проста арифметика. Є унікальні користувачі, кожен з яких віддав свій голос, і там він порахувався плюс один до якогось з варіантів відповіді, і це там, по суті, так працює система опитувань. От, система електронних виборів – це, ну, там, в тисячі разів складніша історія. Це і там електронні бюлетені, певні електронні кошики для голосування, ці урни там і так далі. Тобто це велика-велика система, і просто там, я не знаю, замість опитування про перейменування залізниці, чи можна вставити туди відео з кандидатами <clears throat> чи з інформацією про політичні партії, і дати так само проголосувати. Ну ні, технічна система так не буде працювати. Тому ми саме зосереджені на опитуваннях. Опитування дають можливість дійсно дізнатися якусь там суспільну думку, плюс уже і там вибрати навіть там журі дитячого Євробачення чи дорослого. Власне, тому ні, взагалом для розуміння там питання виборів, це Мінцифра не є регулятором цієї теми, да, не є регулятором виборів, це все-таки на боці Центрвиборчкому знаходиться. Плюс українське законодавство не передбачає електронні вибори, тому це комплексний такий підхід. Звісно, коли там в державі це буде реалізовуватися, ми будемо готові підключитися, да, використати там платформу, яка у нас є, використати наш досвід, використати міжнародний досвід, знайти найкраще рішення, але опитування в тій формі, які вони є зараз, це не про вибори.
Ну, зрозуміло, що електронні вибори – це не ваше рішення, але технічне забезпечення ви таке б могли зробити, якби постало таке питання.
Ну, я думаю, що ми вже довели, скажімо так, свою професійність в багатьох сферах і можливість винайти якісь безпечні, хороші інструменти, і тому так.
А які послуги можна буде отримати через Дію до кінця року? Чого очікувати споживачам, користувачам?
Одне, так. Одне те, що ми там частково, да, зачіпали на початку розмови, <clears throat> коли я казав, які є різні підходи, то перше, це, звісно, ми сподіваємося, що все-таки приймуть, проголосує парламент за закон про розмитнення. От, і ми зможемо запровадити цю послугу, щоб людина в кілька кліків могла придбати автомобіль за кордоном, там майже миттєво, да, підтвердити ці всі дані при перетині кордону, щоб ми її просто привітали, та й все. От, звісна річ, це важливо ще з точки зору там боротьби з корупцією, тому що корупція на митниці – це досить велика складова, зокрема з ввезенням автомобілів. Що ще? Ще працюємо над відшкодуваннями коштів вкладникам з збанкрутілих банків, тобто це фонд гарантування вкладів. Досить велика кількість банків, скажімо так, не пережили ковід, не пережили повномасштабну війну або там були якимись там недостатньо надійними банками. Відповідно, люди, які вкладали туди кошти, мають право на їх повернення. От, тобто це скоро разом з фондом гарантування вкладів ми зможемо там запровадити таку послугу. Також працюємо над перереєстрацією, тобто купівлею, продажу авто через Дію, тобто зможемо один в одного купувати, продавати одне одному автомобілі без відвідувань сервісного центру, без жодних складнощів, тобто там ну, зовсім новий досвід, скажімо так, створюємо для українців. І також працюємо, наприклад, над шлюбом. Тобто зараз в Дії на порталі доступна можливість подачі заяви на шлюб, тобто коли ти обереш там уже деталі візиту в ДРАЦС фізично. От, але ми також працюємо над тим, щоб можна було навіть і ДРАЦС не відвідувати.
Тобто заключати шлюби онлайн можна буде?
Саме так.
І розлучатися? Чи тільки шлюби?
Про розлучення мова зараз не йде.
Угу. Зрозуміло. Ну от зараз понад 90 послуг, до кінця року наскільки плануєте розширити, скільки їх буде?
Та складно сказати, є дуже багато складу. По-перше, я не можу перераховувати всі сервіси, над якими ми працюємо, тому що про деякі, <laughs> тому деякі зарано, так?
Ну, звісно, тому я в цифрах запитую.
Деякі сервіси, ми сподіваємося, і залежить дуже багато критеріїв. Але я думаю, що якісь там плюс-мінус 10 сервісів ми зможемо додати до наших платформ.
Угу. Ну, у застосунку «Дія» всі працюють з особистими документами. Що стосовно конфіденційності та збереження особистих даних людини, чи можна користувачам застосунку бути впевненими, що ці дані не потраплять до чужих рук, що там Дію не зламають чи ще щось?
Угу.
Конфіденційність.
Да, простою мовою, скажімо так, спробую розкласти по поличкам. Перше, найголовніше, що ті дані, до яких свої, да, дані документів, до яких громадянин має доступ, до них більше не має доступу ніхто. Тобто, умовно кажучи, служба підтримки Дії чи розробники Дії не мають доступу до мого паспорта, чи водійського посвідчення, чи до вашого там будь-якого документу, тому що Дія працює яким чином? Коли ти авторизуєшся в мобільний застосунок, то Сам мобільний застосунок, коли ти проходиш там Bank ID або авторизуєшся по NFC-чипу в закордонному паспорті або в біометричній ID-карті, визначає там твої дані як громадянина, підтверджує і потім робить запити до відповідних реєстрів. Тобто для того, щоб там у людини з'явилося водійське посвідчення в Дії, йде запит до реєстру водіїв. Якщо ми говоримо про студентський квиток, йде запит до електронної системи на боці Міністерства освіти. Те ж саме відбувається абсолютно з кожним документом, і відповідно в Дії як такої там бази немає. Це перший момент. Другий, на якому хочу там зосередити увагу, в самій Дії дані знаходяться в захищеній частині сховища, тобто там, де операційна система, не там, де музика, фотографія, там, фотографії чи документи файлові. Так? Відповідно, що це значить? Це значить, що на мобільних пристроях, на яких є там доступ до операційної системи, там є jailbreak на айфоні або є root права на Android, Дією користуватись неможливо, тому що мобільний застосунок перевіряє, чи є такий доступ у користувача смартфону. Якщо так, то не дає авторизуватися в Дії, тому що це недостатньо безпечно. Далі, наступний пункт. Головний, мабуть, такий сценарій для того, щоб на прикладі пояснити з точки зору безпеки. Там ти загубив паспорт, книжечку, і ти загубив смартфон, на якому ти авторизований в Дії, які є ризики. З паспортом, книжечкою вони величезні, тому що не проблема переклеїти фотографію. Стандарт безпеки там з цим відтиском він досить старий, легко його підробити, і потім там на вас, ну на людину, яка загубила паспорт, може очікувати якась там халепа через те, що хтось знайшов цей документ. І якщо ми говоримо про Дію, перше, це треба розблокувати телефон. Тому нагадую, що 4 нулі чи 4 одиниці – це не найкращий пін-код для телефону. Другий, це треба розблокувати Дію, тому що нагадаю, що для того, щоб війти в Дію, треба пройти Face або Touch ID, або ввести пін-код. Людина, яка знайшла ваш телефон, вона не введе Face або Touch ID, не скористається. Тобто мова лише про пін-код. І знову ж таки, не ставимо простих пін-кодів, і Дія передбачена таким чином, якщо ти вводиш або хтось вводить три неправильних пін-коди від Дії, то потім повністю йде logout, тобто вихід із застосунку і видалення всіх даних документів. Тобто, умовно кажучи, наприклад, навіть якщо там, я не знаю, я візьму телефон товариша і спробую війти в нього в Дію, через три неправильних пін-коди всі дані будуть видалені і не буде жодних даних з документів.
Тобто знесете йому Дію.
Але припустимо, що да, по суті, буде написано «увійдіть, авторизуйтесь, щоб почати користуватися».
Угу.
Але уявімо, що окей, зловмисник підібрав пін-код. Що відбудеться далі?
Там, да, що найбільше турбує людей? Там кредит. Умовно, з підробною фоткою в паспорті, книжечкою можна йти в банк, і якщо вони не перевіряють, що там цей паспорт втрачено, то є великий ризик. Якщо людина йде з Дією, замінити фотографію в Дії не можна на свою, да, зловмисник нічого. Тобто він прийде до співробітника і не зможе пройти, ні показати Дію нормально, і не зможе навіть пройти шерінг копії, коли, хто пам'ятає, ковід-сертифікати, посміхніться, поверніть голову для того, щоб пересвідчитись, що це ви, для того, щоб підписати копію документа електронним підписом, дієпідписом, то зловмисник не має жодних шансів із телефону. Максимум, що він може, це переписати якісь дані і все, якщо він тільки розблокував телефон, розблокував Дію і отримав там до неї доступ. Тобто, насправді, з точки зору такої побутової безпеки, ми доклали максимальну кількість зусиль, щоб зробити цю архітектуру захищеною. І, ну, що додатково, да, ми в будь-якому випадку ми виконуємо всі державні інструкції, а вони досить у нас, ну, просунуті, особливо зважаючи, що там і Дія, і всі державні системи України не тільки під час повномасштабного вторгнення, а весь останній час, всі останні роки знаходяться під постійними атаками з боку Росії. Тобто у нас є державні вимоги, які ми виконуємо. Ми також користуємося навіть там найважливішими, найновішими практиками із приватного сектора, бо приватний сектор в кібербезпеці, зокрема, там завжди на крок попереду. І також є така практика в світі, яка називається bug bounty. Це коли фахівці з кібербезпеки, білі хакери, шукають вразливості. Тобто, як це відбувається? Наприклад, компанія там Meta, да, Facebook, вони наймають, там оголошують цей bug bounty, білі хакери шукають, як викрасти звідти дані. Якщо в них виходить, вони описують, як це все відбувається, і компанія виправляє цю вразливість для того, щоб там уже, якщо там буде, да, якийсь неетичний, не білий хакер, а людина, яка хоче вкрасти дані, щоб не можна було скористатись таким способом. І ми також таке практикуємо. Тобто буквально там за місяць до повномасштабного вторгнення у нас закінчився піврічний bug bounty. Тобто протягом 6 місяців абсолютно будь-яка людина <clears throat> на планеті, крім росіян і громадян Ірану, могли отримати копію Дії і шукати там вразливості, шукати, як зламати Дію для того, щоб викрасти звідти дані. Тобто ми також там проводимо цю всю домашню роботу, і протягом півроку жодного там сценарію, як би можна було викрасти дані з Дії, так ніхто і не знайшов.
Угу.
Тому там Дія з точки зору навіть цієї технічної один з найбезпечніших застосунків у світі.
Пане Мстиславе, вже далеко за кордоном знають про нашу дію, але не у усіх країнах є подібний функціонал.
Якось так.
Знаю, що Мінцифра веде перемовини щодо експорту дію з іншими державами. Бере вже хтось дію за приклад? З ким розглядаєте партнерство, якщо можна коротенько?
Ну, так, у нас ми ділимося активно досвідом нашим із Естонією, <clears throat> і вони зараз тестують свій власний застосунок, створений там на основі Дії, який називається МРІК. В ньому теж є документи, але там трохи інший перелік. Дійсно, багато країн зацікавлені, і навіть Сполучені Штати зацікавлені в експорті Дії в інші країни, оскільки це про прозорість, про боротьбу з корупцією, а не тільки навіть про зручність для громадян. І відповідно, тобто у нас є там зараз робота по там, про яку можна говорити, да, це в напрямку Замбії, в напрямку Колумбії, ще там по рукам не вдарили, але йде діалог. Ну і загалом там до 10 країн також цікавляться. У нас іде вивчення цього процесу. Тобто, чому це складно і чому це так довго відбувається? Тому що там Дія – це не Microsoft Office, а не або там, ну, для держави, да, і не апка в телефоні, коли ти можеш там раз і встановити, і запрацює Дія там в тій же Замбії, чи в Колумбії, чи ще де-інде. От, є дуже багато складових, треба розуміти технічну готовність держави, державних реєстрів, систем і так далі, для того, щоб це працювало повноцінно, і зараз цей процес у нас рухається поступово.
Ну, добре, що є перспективи, пане Мстиславе. На жаль, мусимо завершувати. Наш ефірний час вичерпано, а я вам дякую, що ви знайшли час на спілкування з нами.
Дякую вам. Дякую, на все добре.
Ми спілкувалися з Мстиславом Баніком, керівником із розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації. На цьому завершуємо акценти. Бажаю вам затишного і тихого вечора і ночі. Залишайтеся з телеканалом МТМ і хай щастить.